Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо пізнавати таємниці природи. Світ без звуків мовчазний і нецікавий. Самі того не усвідомлюючи, ми використовуємо науку, зокрема математику, щоб сприймати улюблені пісні та мелодії. Ви можете спробувати цей зв'язок між наукою і музикою безпосередньо у себе вдома. Потрібно виготовити найпростіші інструменти для створення звукових хвиль. Нам знадобиться книга у твердій обкладинці, резинка, два олівці. Потрібно натягнути резинку на книжку у твердій обкладинці вертикально. Вставляю два олівці під резинку біля країв книги. Смикаю за резинку. Зараз трішки підтягну. Та послухай, який звук вийде. Ставлю палець на середину резинки та притискаю до обкладинки книги. Смикну за резинку знову. Який буде звук? Цього разу звук інший. Проведемо експеримент на книжці більшого розміру. Так само натягнула резинку і вставила два олівці по краях. Слухаємо звук. Тепер ставлю палець посередині. Слухаємо звук. Резинка вібрує, наче гітарна струна. Коли я скорочую струну наполовину та смикаю за неї, звукові хвилі вібрують двічі швидше, і ми чуємо, як звук змінюється на вищий. Експериментуйте та пізнавайте світ природи. Чекатиму відео ваших експериментів зі звуком. До зустрічі, малята!